Що робити, якщо ваш під'їзд до будинку заблоковано? Це важливо. Будь ласка, плануйте заздалегідь. Незабаром біля вашої власності розпочнеться проект будівництва головної вулиці Вінускі. Ці роботи тимчасово заблокують доступ до вашого під'їзду в будні дні з сьомої ранку до сьомої вечора. Дата й час цього збою написані англійською мовою на передній частині листівки. Якщо вам потрібно залишити під'їзну дорогу в цей час, будь ласка, припаркуйтеся в іншому місці до сьомої ранку. Поруч є безкоштовна парковка на бічних вулицях, що сполучаються з Main вулицею. Не паркуйтеся в активних робочих зонах на вулиці Main та зверніть увагу на знаки тимчасової заборони паркування. Якщо у вас є запитання, ви можете зв'язатися з нами за телефоном вісім нуль два п'ятсот дев'яносто п'ять сорок три дев'яносто дев'ять або електронною поштою info собачка winooski main street крапка com. Команда проекту розмовляє англійською, але може підключити вас до перекладачів для отримання додаткової інформації. Просимо вибачення за можливі незручності.